Дорогі наші, всім привіт! Сьогодні на каналі Ліс Сад Город ми будемо готувати кисіль фруктово-ягідний. Для кисілю підійдуть ягоди свіжі, заморожені, консервовані, хто на що багатий. Мої морозильці трішечки потерпали вже від, від, від вимкнення світла е, ягідки, і тому я також вирішила їх використати для приготування киселю. У мене тут трішечки замороженої смородини, жменька вишень лісових, полуниці садової, а також полуниця лісова. Бачите, як вона трішечки ось роз, розмерзалася та змерзалась кілька разів, а також аличу, яку ми разом з вами збирали. Ще мені буде потрібно, я візьму, використаю також, я заморажувала в таких бутилках від молока, вишні у власному сокові також підуть. Вони заморожені, щоб не чекати, поки вони розморозяться, я залью їх окропом. І ще потрібно буде крохмаль та цукор за смаком. Заливаємо окропом. Вишні у нас вже роз, розморозилися, і тепер нам потрібно виміряти кількість рідини, щоб знати, скільки нам додавати крохмалю. Я проціжу, мені потрібен один літр або соку, або води, в кого що є. Можна навіть використати магазинний сік або домашнє вино. Заморожені фрукти я відправляю відразу ж в кастрюлю із пляшки і ось ці з тарілки, тому що поки вони розморозяться, якраз і закиплять. У мене ягід забагато, бачите, але ми їх повинні використати, тому я не жалію. Якщо мало ягід, можна й менше додати. Доводимо рідину просто окропом до одного літра. У мене вода тепла, тому що був заморожений сік, тому я теплу воду додаю частину до крохмалю. І розведу крохмаль, можна робити це пізніше, поки наші фрукти, наш компот або кисіль закипить. І ставимо, виливаємо решту рідини і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння. І поки компот в кастрюлі закипає, ми розчинимо крохмаль. Крохмаль також буває різний, різної фірми, тому потрібно пристосуватися. Наприклад, якщо ви взяли на один літр дві столових ложки і вам е, хочеться густіший кисіль, то додавайте три або чотири, тому що скільки ми не брали крохмаль різних виробників, різної якості і різна кількість потрібна е, крохмалю.
Фрукти прокипіли одну хвилинку. Ми знову ж таки добре перемішуємо, тому що крохмаль дуже швидко осідає на дно. І тепер тоненькою струйкою виливаємо крохмаль в кастрюлю та безперервно помішуємо ложкою. Перед тим, як заливати крохмаль, скуштуйте. Якщо ви хочете, щоб було солоденько, додавайте цукор за смаком. Відразу робимо саме мінімальний вогонь, тому що кисіль дуже булькає, і дамо перекипіти буквально одну хвилинку, щоб воно побулькало не більше, тому що у нас вже все тут готово. Крохмаль цього виробника, що я брала, я взяла чотири ложки на один літр рідини. Якщо вам не сподобається густота, можна зменшити або збільшити кількість крохмалю. Ось і все. Булькає, виключаємо. І нам залишилось, поки кисіль гарячий, розлити його по тарілочкам. До речі, можна тільки з соку. Хто не полюбляє з ягідками ось так, той може тільки з одного соку. Нам подобається ось так, якщо він густий, то щоб був з ягідками. Нам залишилось дочекати, щоб кисіль охолонув, та скуштуємо. Ну ось кисіль наш охолонув, він, бачите, який труситься, як кисіль, як холодець. І зараз ми скуштуємо. Що ж я скуштую? Полуничку. М-м. Ну що ж, надихнула я вас приготувати такий кисіль. Обов'язково приготуйте і наперед бажаю всім смачного і тільки мирного неба над головою.